Взаємодія заради стійкості. Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви провела форум соціального служіння. Учасники форуму – парафіяльні спільноти, представники громад та духовенство. Більше дивіться у сюжеті.
Розпочався форум божественною літургією у катедральному соборі Преображення Христового. Опісля відбулось нагородження учасників грамотами за розвиток соціального служіння на своїх місцях. Ну а далі до роботи.
Щороку ми збираємо всі наші структури, ну, наші організації місцеві і парафії для того, щоб ділитися найперше досвідом, та, хто які має потреби, які має болі, які має труднощі. Там, ну, цей форум відбувається вже щорічно, вже якийсь там п'ятнадцятий рік. І хоча ми комунікуємо, напевно, щоденно з нашими структурами, але ми хочемо сьогодні десь у такому простішому форматі говорити про те, що ми робимо. Та, там зараз буде таке представлення в форматі світового кафе, де можна буде побачити, хто, які більші наші структури що роблять. І згодом також ми будемо мати різні доповіді.
Щодо доповідей говорили про стратегію соціального служіння У Г К Ц, соціальні послуги як інструмент допомоги потребуючим, соціальну згуртованість та про служіння на деокупованих територіях.
І нам важливо, щоб ми могли під різними кутами, під різними, знаєте, не знаю, оптиками побачити, що ми маємо робити зараз і до чого ми зараз є покликані.
Благодійний фонд «Карітас Коломия» вже багато років є взірцем соціального служіння. Директор організації, до того ж синкел соціального служіння Коломийської єпархії У Г К Ц, отець Сергій Триф'як каже, що через війну довелось трансформувати діяльність «Карітасу» і вчитись приймати нові виклики.
Якщо ми мали одні пріоритети, звичайно, зараз пріоритети змінилися. Ми розуміємо, що найбільш потребуючими зараз є, є найперше внутрішньо переміщені особи, але так само сім'ї наших військових, котрі, ну, найбільше страждають від війни. Та. Але так само люди, для котрих ми служили до того часу, вони стали ще біднішими. Та. Ну, воно десь, десь часто, на жаль, так відбувається, що люди, котрі є бідні під час кризи чи під час війни, стають біднішими. І ми повинні так само зосередити свою оптику і на тому, щоб їм могти допомагати, мати ресурси для того, щоб допомагати.
Поділитися своїм досвідом та почути колег має намір отець Роман Кіцелюк, парох церкви Стрітення Господнього у Коломиї.
Ми мали різне служіння, а з початком війни так в такому плані гуманітарному відреагували на те, що наш парафіяльний будинок, який парафіяльно, такий молодіжно-катехитичний центр, віддали для проживання внутрішньо переміщених осіб, і до сьогоднішнього часу вони там проживають. На даний час є та проблема, що все ж таки не до кінця ми, наприклад, питання з державою вирішили щодо повернення, наприклад, комунальних платежів, бо все ж таки живуть люди, так, і на даний час має вісімнадцять людей, які користуються газом, електрикою, користуються іншими тим речами, і, і ми мусимо шукати кошти для того, щоб покрити ці комунальні платежі.
Ну і також, я думаю, як напевно всі, тобто люди трошки втомилися та допомагати і мусимо шукати якісь додаткові ресурси для того, щоб люди мали гідне життя, ті, які, які в нас проживають, ті, які ми хоч стараємося допомагати у соціальному служінні.
Загалом до Коломиї на форум соціального служіння з'їхалося близько сотні учасників. Організатори мають надію, що такого плану взаємодія допоможе бути їм стійкішими і впевненіше дивитись у завтрашній день.